Друзі, доброго дня, здравствуйте. Знайшов і виправив помилку, яка видавала загальну собівартість, завищену собівартість одиниці виробу. Дивіться, проблема справді була в розрахунку вартості металу. Чому? Тому що я коли писав формулу, то ось у вас стоїть ел два відсотки на ка два. Ну і відповідно я просто підставляв ел два на ка два і не враховував цей параметр. А цей параметр має враховуватися через розділення на сто. Тобто зараз тоді, коли я виправив ці дві формули, а вони шукаються ось таким чином, тобто це фонові, фонові дії у нас. Відповідно, ось вони тут дві. Ось. По-перше, помилкову формулу знайшов, крім, крім всього прочого, тобто я її просто видаляю. І е, вартість рахував без е, якраз з того моменту, що потрібно було на сто ділити. Зараз я це виправив вже. Ось, а відповідно тут в опис також додаю на сто розділити. І тепер е, на тій задачі, пане Павло, в якій, яку ви виставляли, тобто е, я посилання на неї дам. Ми бачимо, що тепер рахується вартість конкретно металу на полотно, ось, і на, і на е, раму, ось п'ятсот сорок вісім нуль шість, коректно. Тобто, ну і відповідно перераховується вже з урахуванням цих двох цифр, які були завищені у сто разів, коректно собівартість одиниці виробу. Тобто, умовно кажучи, ми наразі вже маємо ось таку картинку. Вхідну ціну ось ми можемо сюди підставити. Ось, і відповідно, знову ж таки, сюди, сюди підставити там планову вартість продажу, одиниці продажу. Ось таким чином у нас це буде. Ну ось, і якщо ми перейдемо в нашу головну задачу базову, то ось тут ми також бачимо цю всю інформацію. Ну, до речі, вартість, вартість ми ось сюди маємо підставити, підтягнути з базової, перепрошую, ось з базової задачі. Ну, а вхідну ціну ми вже підтягуємо автоматом, яка у нас виходить. І якщо ми передивимось калькуляцію на вкладці калькуляція, то ось тут все красиво виглядає. Тобто загальна собівартість, планова націнка, ну і таке інше.
Е, ну, здається, що все окей, все працює. Тобто цю задачу можна закрити, перевести у статус розрахували. Якщо ми перейдемо на в батьківську задачу на е, вкладку калькуляція, то ми бачимо, що ось і етап цей поточний конкретно змінився. Ну і тепер ми можемо вже сформувати комерційну пропозицію, як було і раніше, за ціною більш адекватною. Я сподіваюся, що, пане Іван, ви тепер приймете комерційну пропозицію і купите цю двері. Щиро дякую вам за увагу. На зв'язку.